Усім привіт! Ви на каналі про астрологію українською мовою. Мене звуть Ольга Медвецька, і в цьому відео не буде води, буде лише корисна астрологічна інформація.
І це гороскоп для тельців на червень 2024 року.
І перший тиждень літа для всіх простих земних жителів ознаменується з'єднанням двох приємних планет – Сонця та Венери, через що ми будемо перебувати в такому стані, не начебто все нам під силу в тому випадку, коли ми легкі, коли ми сповнені цією легкістю та безтурботністю і навіть деякою кокетливістю. Ось цей вайб і задіюйте. Не намагайтеся бути надто серйозними і ставитися до життя як до іспиту. Будьте легшими, і ви побачите, що ви заманили успіх на свій бік.
І особисто для вас, тельці, цей аспект відбуватиметься в вашому другому домі гороскопу. І це означає величезну вірогідність успішних переговорів, заключення договорів задля отримання вигоди. І загалом ви можете знайти нові джерела доходу в цей період часу і також отримати якісь матеріальні здобутки. Це може бути як нове замовлення на хорошу суму, так і якась надбавка чи премія до вашої заробітної плати, і також це може бути матеріальний подарунок.
З 1 по 9 червня Юпітер, планета можливостей, успіху і удачі, перебуватиме в гармонійному аспекті із планетою Плутон, найпотужнішою планетою. І це означає, що в цей період варто розпочинати щось, що ви задумували раніше, те, чого вам хотілося, але ви ніяк не могли на це зважитися, то ось зараз саме час для того, щоб це здійснити. При цьому вам не слід бути надто сором'язливими чи діяти поступово, крок за кроком. Ні, не бійтеся брати все і одразу. Навіть якщо вам здається, що цей проект, на який ви нарешті хочете зважитися, він надто великий, надто масштабний і він точно не для вас. Можливо, вам здається, що ви до нього не дотягуєте, позбавляйтеся якомога швидше цього комплексу і беріться за цю справу, навіть якщо вона вам здається якоюсь недосяжною. Тому що це справді час, коли, можливо, якщо не все, то точно багато чого.
Тельці, а для вас цей аспект вмикатиме ваш другий та десятий доми гороскопу, і це просто супер комбінація, тому що ви зможете отримати хороші фінансові матеріальні здобутки завдяки вашому кар'єрному зростанню або ж завдяки якимось людям, які можуть вас протегувати, можливо, це ваше керівництво чи загалом якісь інші впливові люди. І ще ви можете отримати якийсь фінансовий бонус від ваших батьків, наприклад. А ще такий аспект сигналізує про підвищення заробітної плати, підвищення вас по кар'єрним сходинкам, так, по службі, або ж ви можете взагалі отримати нову роботу, на якій ваша заробітна платня, ваш дохід буде вищим.
3 червня Меркурій переходить в знак Близнюків, Це той знак, яким і керує Меркурій. Тому з цього часу абсолютно для всіх стане набагато легше домовлятися, здобувати якусь інформацію, загалом порозумітися будь з ким буде набагато простіше. До речі, це стосуватиметься і України. Ми зможемо отримати те, що нам обіцяли раніше, набагато швидше, і також ми зможемо отримати ті дозволи, також нову допомогу набагато швидше, ніж це було в попередні багато місяців.
А в вашому випадку, тельці, Меркурій опиниться в вашому, знову ж таки, другому домі гороскопу, і це означає, що величезна кількість ваших думок, розмов, інформації, яку ви будете отримати, буде пов'язана із темою фінансів. Можливо, це буде якесь навчання чи інформація з книжок, яку ви будете отримувати задля того, щоб розібратися, як вам організувати для себе нове джерело доходу, або ж як вам правильно розпорядитися тими статками, які у вас вже є. Також, можливо, велика кількість переговорів, підписання якихось документів, оформлення документів, що також буде пов'язано якимось чином із фінансовою сферою. До речі, це можуть бути і переговори, наприклад, з вашим керівництвом чи з вашими клієнтами щодо того, щоб ви отримували більший дохід, тобто, можливо, ви захочете підвищити ціну на власні послуги, або ви захочете підвищити свою зарплату, будете про це перемовлятися із керівництвом. Також на вас може чекати поїздка у вигляді відрядження, з допомогою якої ви також зможете підзаробити. Ну і ще таке положення каже нам, що можливі нові і клієнти, і нові знайомства, які дадуть вам, наприклад, нові ідеї для заробітку, чи ідеї для якихось нових проєктів, можливо, ви будете робити їх самостійно чи в колаборації з цими новими знайомими. І 6 червня на небі зійде молодик, молодий місяць в знакові Близнюків, і це знову-таки ваш другий дім гороскопу. Це просто супер, тому що молодий місяць – це завжди якісь нові починання, старт, нові віяння. І потрапляючи в другий дім, самі тепер розумієте, це нові віяння для вас в секторі фінансів і також власної цінності. Тому до вас можуть прийти нові джерела доходів, як я казала вище, і це знову ж таки підкріплюється ось цим молодим місяцем в другому домі вашого гороскопу. Ви можете почати і якесь нове навчання фінансовій грамотності, запустити новий проект, почати роботу в новому абсолютно місці чи в новій для вас галузі. Або ж ви можете підняти ціну на власні послуги, тому що ви Переосмислите власну цінність і цінність того, що ви робите в професійному плані, того, які ви надаєте послуги, наскільки вони важливі для людей.
З 8 по 11 червня відбуватиметься напружений аспект між Сонцем та Сатурном, а також Венерою та Сатурном.
В вашому випадку цей аспект зачіпатиме 2 та 11 доми вашого гороскопу, і він призведе до того, що ви будете відчувати невдоволення від вашого фінансового становища, яке нині є. Також ви можете бути змушені віддавати, наприклад, борги чи виконувати іншого роду якісь зобов'язання, які ви дали раніше, і ніяк ви з якихось причин їх не виконували. 9 червня Марс, планета активності, переходить в знак Тельця, тобто ваш перший дім гороскопу. І з цього часу величезна кількість вашої активності буде спрямована на вас самих, на, можливо, самовдосконалення, саморозвиток. А ви можете зайнятися спортом, до речі, для того, щоб виглядати так, як вам хочеться, для того, щоб покращити ваш зовнішній вигляд. Проте це не означає, що ви повинні будете ставати як якась ікона стилю, моди чи загалом краси для когось іншого. Ви будете наближувати себе до того ідеалу, який вам самим подобається, якими вам хочеться бути, а не з якомусь соціуму. І загалом ви будете активно змінювати себе, займатися приділенням активного часу для самих себе. Як саме це буде, саме ви будете це вирішувати. Хтось піде на йогу, хтось замовить якусь консультацію в певного фахівця для того, щоб більше пізнати себе, а хтось, наприклад, піде на якісь курси для того, щоб більше часу приділяти тому, що подобається саме вам, вашому хобі, наприклад.
11 червня відбудеться напружений аспект квадрат між Марсом та Плутоном. Це дві планети агресії, конфліктів і також воєн. Проте, якщо Марс – це саме агресія така миттєва, як блискавка, і також це саме запальність, войовничість, то Плутон – це як неначе той танк, невмолимий, повільний, можливо, а який йде на полі бою. І ось в період поблизу 11 червня, приблизно це відчуватиметься з 9 по 15 червня, вони, ці дві планети конфліктів, ніби як посваряться, і це відчуватиме увесь світ, кожен з нас, і також це не омине ні в якому разі, на жаль, світову політичну арену. І якщо в буденності це проявлятиметься у вигляді сварок, непорозумінь, можливо, навіть бійок чи аварій, то на світовій арені це може призвести до ескалації чи якогось іншого гострого моменту в тих країнах, де вже йде війна чи інший якийсь конфлікт, або ж на розгоряння нових конфліктів. Я не залякую, а лише попереджаю і всією душею вболіваю за те, щоб саме ось цей негативний відрізок мого прогнозу не збувся на жоден відсоток.
Тельці, суто для вас цей аспект зачіпатиме ваш перший та десятий доми гороскопу. І саме тому на вас чекає якась подія чи ситуація, яка змусить вас піти на компроміс, а точніше обирати, чи йти на компроміс із самим собою, задля того, щоб, можливо, догодити вашому керівництву, або для того, щоб просунутися кар'єрними сходинками, чи для того, щоб отримати якийсь важливий статус, чи якусь статусну річ, яка буде вас підіймати в очах соціуму, і ви здаватиметеся більш авторитетними. І вам може буде потрібно обирати, чи йти на цей компроміс. Це не обов'язково повинен бути компроміс із вашою, наприклад, совістю. Це може бути компроміс, наприклад, стосовно того, скільки ви зможете приділяти часу самим собі і лишатися при цьому собою, не змінюватися і просуватися кар'єрними сходинками. Можливо, це буде пропозиція про те, що у вас буде більше роботи, більше обов'язків, але ви будете і більш статусними, більш такими авторитетними і крутими, але при цьому у вас буде менше часу на себе.
Поблизу 14 червня, і це відчуватиметься плюс-мінус 3 дні до цієї дати і після, відбуватиметься справжня приємна зіркова тусовка в знакові Близнюків, коли з'єднаються між собою Сонце, Меркурій та Венера.
І це з'єднання відбуватиметься в вашому, знову ж таки, другому домі гороскопу, що означає, що ви можете сміливо розраховувати на якесь приємне матеріальне надходження, наприклад, надбавку, премію до зарплати або якийсь матеріальний подаруночок. І також це може бути якесь приємне романтичного характеру спілкування або загалом спілкування, яке буде для вас дуже приємним. І для кого це є актуальним, ви можете в цей період часу познайомитися з людиною, з якою в подальшому ви можете навіть зав'язати романтичні стосунки. І ще в цей період часу ви можете дуже вдало якимось чином заявити про себе, продемонструвати себе, свої здібності, а можливо свою працю, свої проекти і таким чином отримати в подальшому якусь винагороду за це. Хоча другий дім – це не лише про матеріальні надходження, але і про цінність, тому завдяки цьому, завдяки цим діям по демонстрації себе, коли ви опинитеся в центрі уваги, ваша самоцінність для самих себе також може вирости. 17 червня в знак Рака перейдуть Венера та Меркурій, тобто в ваш третій дім гороскопу. І з цього часу ви можете починати якісь нові навчальні курси або важливі для вас переговори, які дадуть проте хороший і матеріальний результат в подальшому. Також ви можете займатися оформленням документів, якихось дозволів чи отримувати вже їх, і можете здійснювати купівлю чи продаж чогось, що є важливим для вас. І покупки, до речі, які ви зробите в цей період часу, вони будуть, скоріш за все, не лише мати практичний результат, але й будуть вам подобатися, даватимуть вам якусь насолоду свого роду. Як, до речі, і навчання, і знайомства, які відбуватимуться в цей період часу. 20 червня Сонце переходить в знак Рака, тобто ваш також третій дім гороскопу.
І це дуже важливий день цього року, один з найважливіших, найенергетично потужніших, тому що це день літнього сонцестояння. І наші предки спокон віків відзначали цей день великим святом. І також вони вірили, що ті кроки, які будуть закладені в цей день, поблизу цього дня, починаючи з дня літнього сонцестояння, в найближчі дні, ті наміри, з якими ви робите якісь певні дії, вони матимуть величезне значення. І навіть якщо ви будете загадувати бажання, якісь такі детальні, бажано їх прописувати, то велика вірогідність того, що вони збудуться, що Всесвіт вас почує.
22 червня відбудеться повний місяць в вашому дев'ятому домі гороскопу, оскільки це буде в знакові Козерога. Повний місяць завжди дає якусь кульмінацію, якийсь такий розвиток, поштовх і завершення якогось процесу. І потрапляючи в дев'ятий дім гороскопу, повний місяць подарує вам можливість розширення вашого світогляду, вашого, можливо, бізнесу, проекту, розширення ваших власних кордонів. Також це дім за кордону, тому ви можете поїхати в іншу країну, чи подавати, чи вже отримувати документи, які посвідчуватимуть ваше право на проживання в іншій країні, на навчання там. А хтось із вас займатиметься здаванням іспитів для навчання в вузі, або ж, можливо, вивчатиме іноземну мову чи познайомиться з іноземцем. Якщо ж ви є представником юридичної професії, то в цей час ви можете завершити ту справу, над якою ви працювали довгий період часу. З 20 по 23 червня відбуватиметься гармонійний аспект між Меркурієм та Марсом. І завдяки цьому активуватиметься ваш перший і третій доми гороскопу. І це означає, що ті знайомства, ті розмови і перемовини, які відбуватимуться в цей період часу, вони впливатимуть і на вас самих, як на особистість. І також та інформація, яка буде надходити до вас, або підписання якихось важливих документів, вони також стануть для вас особистісними. Тобто ви це, навіть якщо будете робити такі справи по роботі, то все рівно вони матимуть якийсь вплив особисто на вас. Наприклад, ви можете в усіх цих речах вбачати якісь особисті підказки для себе. І ще інформація може приходити від ваших братів чи сестер.
З 25 по 30 червня відбудеться гармонійна взаємодія між Венерою та Марсом. Загалом це такий період хорошої взаємодії між чоловічою та жіночою статтями. Тому, якщо ви хочете активно залицятися в цей період часу або ж влаштувати якесь побачення, то обов'язково скористайтеся цим періодом.
Якщо вас цікавлять нові стосунки, нове романтичне знайомство, то вас можуть познайомити хтось із вашого найближчого оточення, наприклад, ваші сусіди чи брати та сестри.
З 29 по 30 червня відбудеться теж гармонійний аспект між Меркурієм та Ураном, і тому на всіх нас буде чекати якісь несподіванки, які можуть проявлятися в незапланованих домовленостях, на які ви навіть можете не сподіватися, але вони можуть статися. І це стосується не лише людей, а і міждержавних якихось стосунків. І також це можуть бути якісь несподівані придбання, надбання якихось транспортних засобів або засобів зв'язку, несподівані поїздки.
Я бажаю якнайвдалішого і найяскравішого червня для всіх представників знаку Телець. Якщо вам сподобалося це відео, ставте ваші лайки, пишіть коментарі і підписуйтеся на мій канал. Попереду багато цікавого.